Всіх вітаю на каналі. Сьогодні в умовах постійного відключення електрики ми всі намагаємось вижити хто як може, хто користується генераторами, павербанками, зарядними станціями, акумуляторами з автомобіля, ліхтариками і таке інше. Але існують, як ви знаєте, в ютубах, на просторах Ютубу та в Тіктоці багато таких міфів, скажімо так, в дужках, про те, що начебто можна отримати вічний двигун, здобути електрику, не прикладаючи ніяких таких зовнішніх, скажімо так, зусиль, тобто не запитуючи електрикою двигуни і таке інше. Тож я вирішив спробувати один із таких міфів, це, як ми знаємо, беремо просто кулер охолодження, скажімо, з сервера або там просто з комп'ютера. На кожну лопать цього кулера ми маємо наклеїти неодімовий магніт, да, і за допомогою іншого, більш потужного неодімового магниту ми маємо надати, як ми знаємо, з однієї сторони він притягається, да, а з іншої він відштовхується, цей магніт. От, ну неможливо. А з цієї сторони без проблем він притягається. І за допомогою цієї відштовхуючої дії, начебто кулер має крутитися постійно і давати енергію, там, наприклад, ну тут дивіться, ми будемо брати по характеристикам. Цей кулер у нас працює від 5 вольт і 0,8 Вт. Ну, споживає, це споживча потужність, так, цього кулера. То, звісно, якщо нам вдасться його вручну розкрутити до цих, там, скільки там віддає, там, 500, там, 1000 обертів за хвилину, то начебто ми маємо отримати десь приблизно 4,8 вольта, да, і 0,6 Вт. Це в теорії, скажімо так. Цей кулер у нас більш потужний. Цей кулер у нас дає 12 вольт, точніше споживає, і 0,6 ампера. Тобто виходить так, що якщо ми його розкрутимо, то ми маємо в теорії отримати десь приблизно там 11,5 вольт. Да? І цього буде достатньо для того, щоб підживити, скажімо, там щось, підзарядити там не дуже потужну якийсь девайс, або, наприклад, просто навіть щоб засвітилися світлодіоди, тобто освітлення, щоб було. І я вирішив ось на прикладі такого кулера більш потужного просто взяти і спробувати розвінчати або підтвердити цей міф. Для цього ми візьмемо невеличкі неодімові магніти. Нам потрібно по одному такому магніту за допомогою термоклею приклеїти на кожну лопать. Цією стороною, як ми бачимо, ось бачите, цією стороною, як вони от склеєні, скажімо так, да, притягнуті один до одного. І отак от ми будемо по одному знімати і отак от наклеювати. І, звісно, коли ми будемо цією от іншою стороною отак от прикладати, скажімо так, цей неодимовий магніт, він має начебто розкручувати лопаті. Ну що ж, давайте працюємо. Беремо один.
Це лише, як то кажуть, проба, тому що потрібно, можливо, буде змінити кут. Доволі гарячий термоклей, тож будьте обережні, бо попечете собі пальці. Так, ну що ж, пройшло буквально 2 хвилини, поприклеювали. Трохи почекаємо, поки воно остаточно схватиться, приклеїться, і спробуємо. Буде дуже цікаво. Для початку просто візьмемо потужний магніт. Нічого, можливо, ми щось робимо не так.
Змінюємо полярність, тобто змінюємо, як ми знаємо, на магніті з однієї сторони завжди плюс, з іншої завжди мінус, або хто каже північ-південь. Але я відчуваю, що воно просто в якийсь момент просто притягається. Можливо, нам потрібно змінити кут. Так. Пропоную перевірити. Тут воно у нас наче притягається з цієї сторони, відштовхується, відштовхується. Невже ми неправильно зробили помилку і десь неправильно відштовхується, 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 відштовхується. Так. Помічаємо цю сторону, що нам потрібно ось цією стороною до них. Добре. Ще раз. Так, тут відштовхується. Можливо, ми зробили просто помилку. Ще один перевіряємо, щоб з цієї саме сторони воно відштовхувалось. Так, тут відштовхується. Добре. Ще раз спробуємо. Придаємо просто крутний момент. Можливо, йому треба придати, да? Для того, щоб він Допоки, якщо чесно, не вдається. Я, якщо чесно, відчуваю магнітну силу. Тобто воно з однієї сторони, отут от, воно має відштовхуватись, відштовхується, а з іншої сторони, отут от збоку, воно притягується. Бачите як? Я думаю, можливо, занадто часто стоять лопаті. Можливо, кожен другий магніт нам потрібно зняти. Давайте знімемо. Хоча, як ми знаємо, лопаті зачасту стоять непарна кількість, і тому в нас не вийде кожен другий зняти. А десь візьмемо ніж. За допомогою ножа зріжемо кожен другий магніт. Ну, тут у нас виходить ось так. Добре. Я навіть, дивіться, вирішив взяти круглий магніт і спробувати круглим. Якщо змінити кут нахилу, відстань, намагаємось змінити. Я то відчуваю, що в якийсь момент, бачите, воно тут відштовхується, а інша сторона, бачите, тут же раз і притягується, тому що нам потрібно постійно, щоб магніт був з цієї сторони. Можливо, якщо ми ізолюємо магніт з цієї сторони, але ізолювати неодимовий магніт, як ми знаємо, дуже важко, да? З цієї сторони, то у нього, ну, дуже споживча, як то кажуть, не споживча, а потужність дуже велика. І я навіть не знаю, що треба заклеїти термоклеєм дуже сильно, або навіть якусь резиновий бандаж взяти для того, щоб воно з іншої сторони не примагнічувалось. Давайте ще раз спробуємо інший варіант магніту. Так, не та сторона. Отак. От бачите, тут воно відштовхується, а з іншої сторони, отут збоку, воно притягується. Як нам...
Тут, бачите, я штовхаю, і тут воно одразу збоку, оця сила на примагнічування, вона одразу діє. Якби магніт ізолювати, можливо, щось би вийшло, можливо. Бо тут, як ми бачимо, от бачите, отак от, воно штовхає. Ми можемо отак от штовхати його. Бачите, підносимо. Отак о. Ну, тож, які висновки ми з цього всього робимо? Що це все просто маніпуляція, обман. Як ми знаємо з законів фізики, що для того, щоб отримати якусь енергію, ми повинні надати предмету якусь енергію. Да? Ми маємо штовхнути кулер для того, щоб він почав крутитися. Ми маємо <clears throat> придати мускульну енергію якусь, наприклад, до велосипеда, для того, щоб крутились ті ж колеса, для того, щоб там, скажімо, там динамо-машинка виробляла якусь енергію. Це мускульна сила. Ми повинні використовувати енергію вітру. Вітер є, він дме і, звичайно, крутиться наш повітряний якийсь там вентилятор. Ми отримуємо енергію за допомогою сонця. Як ми знаємо, сонячні панелі, вони виробляють сонячну енергію, електроенергію, ну, преобразують. І приблизно одна сонячна панель, вона десь приблизно коефіцієнт 0,2 корисної споживчої потужності, скажімо так, вони виділяють. Зараз такі технології в крайньому випадку. Тобто, в будь-якому випадку, навіть електрику виробляють, коли прилив, іде приплив на морі. Да? Тобто волни вони колишуться, такі спеціальні буї, які вверх-вниз отак от йдуть, і, звичайно, тоді також виробляється за допомогою генератора також якась енергія. Тобто ми всі закони фізики ми не зможемо подолати для того, щоб щось на шару зробити, якийсь вічний двигун і таке інше. Вода ллється, і, звичайно, вона також дає якусь силу на, скажімо, там на якісь там генератори, на турбіни, да, які також там обертаються, які також надають якусь там кінетичну енергію, там механічну енергію перетворюють, мається на увазі. Тобто виходить так, що це все обман, це маніпуляції, це за кадром використовують там якісь фени, або під столом там використовують додатково якісь електромагніти для того, щоб воно вращалося. Тобто цей міф ми розвінчали, скажімо так, хоча ми намагалися. В принципі, теоретично, якщо предположити, то ми можемо сказати так, що якщо там ізолювати там якусь зі сторін магніту і буде направлена дія, то теоретично там, ну, якось воно можливо би і оберталося, можливо. Це, ну, але це теорія. Завдяки теорії, якій ми можемо там подумати, що щось ми можемо зробити, звичайно, це і є двигун прогресу, як то кажуть. Ну що ж, дякую всім за увагу. Ставте вподобайку, пишіть ваші запитання або пропозиції. До нових зустрічей, до нових експериментів. Бувайте!